«Нафта» режисера Пола Томаса Андерсона – це історія про людей, їхні прагнення, компроміси та внутрішні конфлікти. Від самого початку фільм занурює глядача у світ, де успіх і влада визначають життя, а особисті стосунки та моральні принципи постійно піддаються випробуванням. Андерсон показує, як амбіції, жага до багатства та потреба визнання формують людську поведінку і взаємини. Це кіно не про бізнес як статистику, а про живих людей у світі жорстокої конкуренції та моральної двозначності. У центрі сюжету Деніел Пленв'ю, амбітний нафтовик, який прагне захопити нові родовища та створити власну імперію. Його шлях сповнений інтриг, маніпуляцій і моральних компромісів. Одним з ключових елементів історії є стосунки Деніела з його сином. Він усвідомлює, що успіх для нього не лише питання прибутку, але й спадкоємності, сімейного зв'язку та визнання. Ця лінія додає сюжету глибини, показуючи, як амбіції можуть руйнувати близькі стосунки і ставити під сумнів власну людяність. Протистояння з релігійним лідером Елі Санді стає кульмінаційним моральним зіткненням. Їхня взаємодія демонструє, що влада та гроші не можуть повністю контролювати людські цінності, але й піддають їх серйозним випробуванням. Андерсон майстерно переплітає особисті трагедії і корпоративні інтриги, показуючи, що навіть у світі, де домінують матеріальні цінності, внутрішній світ людини залишається ключовим. Пол Томас Андерсон створює атмосферу, де кожна сцена і кожен кадр слугують психологічним та сюжетним цілям. Він показує корпоративний і приватний світ Плейнв'ю через деталі, які роблять історію живою. Кінематографія підкреслює психологічний стан героїв та моральну двозначність їхніх рішень. Розкішні офіси, тісні кабінети, безлюдні свердловини і широкі плани з панорамою нафтових родовищ створюють контраст між владою та самотністю, успіхом і внутрішнім сумлінням. Музика Джонні Грінвуда органічно підсилює атмосферу, поєднуючи напруженість і хаос внутрішнього світу героїв. Завдяки цьому підходу режисер перетворює візуальні та аудіальні елементи на повноцінний інструмент. Daniel Day-Lewis відіграє Плейнв'ю як складного багатогранного героя. Його персонаж одночасно викликає захоплення і тривогу. Paul Dano в ролі Елі Санті стає емоційним і моральним антагоністом, чия боротьба з Плейнв'ю підкреслює тему конфлікту цінностей.
«Нафта» – це фільм про жадобу, владу і моральні межі людини. Через особисті і корпоративні конфлікти Андерсон досліджує, як амбіції впливають на стосунки, сім'ю і власну совість. Картина також ставить питання про суспільство, де матеріальні цінності домінують. Чи може людина залишитися чесною, якщо система винагороджує лише прагматизм? «Нафта» не дає готових відповідей, але змушує замислитися над власним життям, вибором і цінностями, залишаючи глибоке і доволі неприємне відчуття. «Нафта» – це більше, ніж історія про нафтову індустрію. Це глибоке дослідження людської психології, моральних дилем та соціальних амбіцій. Видатна акторська гра Деніела Дей-Льюїса та Пола Дано, режисерський підхід Андерсона, детальна кінематографія та музичний супровід створюють фільм, який варто дивитися уважно і розмірковувати над кожною сценою. Якщо цінуєш кіно, яке змушує відчувати, думати і співпереживати, «Нафта» обов'язкова до перегляду.